Ніби лебідь вигнув шийку, випливає цифра двійка. Два – це пара, дві сестрички, дві руки, дві рукавички. Ока два, по два крила є і в півня, і в орла.
Погляньте, дітки, на що ще схожа цифра 2? На лебедя, як ми вже пригадали, а подивіться, на фламінго. Також на качечку схожа. А ще немов зміючка так вигнулася і хвостик хвилястий далі йде. А на що вам схожа ще циферка 2? Поміркуйте. Спробуйте відшукати усі двієчки на цій картинці. Я гадаю, що ви були дуже уважними. А тепер перевірте себе. Сова Лесю зустрічає, чемно так її питає.
Скільки вушок Леся має?
Вушок двоє.
Оченят?
Двоє, як у совенят, ручки дві та ніжки дві.
Каже дівчинка сові. Отже, дітки пригадали, що тих предметів, яких ми налічуємо в кількості 2, можна назвати ще пара. Отже, наступне завдання для діток буде створити пари, з'єднавши предмети, але не будь-які, а дуже добре подумати, який предмет з яким треба з'єднати, утворити пару. Отже, давайте себе перевіримо. Ключ до якого предмета буде парою? До паличок, до голки з ниткою, воланчика, цвяхів чи замка? Так, до замка, бо ключ відмикає замок. Молоток до якого предмета буде парою? До паличок, голки, воланчика чи цвяхів? До цвяхів, тому що молотком забивають цвяхи. Барабан буде парою до паличок, голки чи воланчика? До паличок, тому що на барабані грають саме паличками. До ракетки парою буде голка чи воланчик? Воланчик, тому що в бадмінтон грають саме ракеткою та воланчиком. Отже, лишились у нас нитки та голка. Чи можуть вони утворити пару? Так, звісно, тому що шиють саме голкою з ниткою. А зараз трошки поконструюємо. Із геометричних поданих фігур потрібно створити ось таку картинку, як на зразку.
Починаємо викладати з нижнього трикутника ялиночки, з найбільшого зеленого, потім трохи менший зверху і найменший ще зверху. Ялиночка готова. Тепер переходимо до курчатка. Потім викладаємо найбільший жовтий кружечок, це тулуб нашого курчатка. Зверху на нього трохи вбік менший кружечок, голова, до нього трикутничок червоний, дзьобик. І знизу два трикутнички – це ніжки. І лишився маленький синій кружечок – це оченятко. А скажіть, скільки ялинок зображено на малюнку? Вірно, одна. А скільки курчат? Також одне. А скільки всього предметів зображено на малюнку? Один, два. Всього два предмети. Молодці, малята!